Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу. В чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити на таку тему болючу, як питання справедливості, невідворотності покарання та взагалі системи кримінальної юстиції, яке у нас хромає вже більше 30 років. На жаль, зміни не відбуваються. Люди, які причетні до цих змін, фактично зараз або колись займалися там всякі портнови, зараз очолює це рух Татаров. Фактично рухають кроваті, а не займаються змінами, міняють таблички, міняють прізвища на цих табличках, але не змінюють сутності, філософії системи кримінальної юстиції, та яка має відповідати за невідворотність покарання і є частиною питання справедливості в суспільстві. На мою думку, питання в дійсно виконанні цієї функції, вона має бути, ця гілка має бути також незалежна, як і судова, <clears throat> як інші гілки влади. Вони мають бути незалежними від самої влади, але вони мають бути залежними, підконтрольними єдиному джерелу влади в Україні – народу. Ми знаємо, що п'ятою статтею Конституції передбачено, що єдиним сувереном і джерелом влади є народ. І завдання фактично всіх реформ, воно і складне, і в той же час просте, що треба привести всі закони до відповідності до Конституції статті 5. Тобто всі закони, які ми приймаємо у відношенні верховенства права, питання невідворотності покарання, всі органи, які підпорядковуються цьому питанню. Ну, що я маю на увазі, якщо говорю про систему кримінальної юстиції? Це декілька органів, які займаються покаранням за вчинення злочинів, починаючи з правоохоронної структур, це ми знаємо, поліція, ДБР зараз, БЕП новостворений, який вже зараз мають знов реформувати ті ж самі люди з тими ж самими принципами, з тими ж самими сенсами, ми розуміємо, до чого воно приведе. А от друга ланка – це система звинувачень, цим займається прокуратура. Далі йдуть суди і Остання ланка – це виконання покарань. От це система кримінальної юстиції. І в підходах до створення цих органів має бути все зосереджено на контроль та підзвітність суспільству. Тобто, як і в судовій гілки владі мають бути обраними судді, так і керівники цих органів мають бути обиратись конкурсними комісіями, які підпорядковані суспільству, які підпорядковані професіоналам в цьому питанні, а також суспільній думці, суспільному контролю. Я наведу приклад, ми вже таке робили. Є законопроект 4228, він лежить в Верховній Раді. На жаль, він не був реалізований, знову ж таки, тому що ті реформатори, які були в той час, ну і зараз вони сильно не помінялися, вони переслідували питання перерозподілу влади, владних повноважень, поставити під контроль всі правоохоронні органи. То ми там якраз і передбачали, наприклад, щодо конкурсних комісій, це в конкурсні комісії мали входити представники громадськості, представники адвокатських угрупувань, представники бізнес-омбудсмена, тобто ті люди, які постійно займаються питаннями фінансових злочинів, вони глибоко в темі, як правило, це вузька така професійна стезя. От. Ну і, звісно ж, це участь суспільства через громадські об'єднання. Крім того, при відборі керівників ми маємо потім постійно їх контролювати. Тобто мають бути дисциплінарні комісії, до яких входять представники суспільства, мають бути громадський контроль, громадські ради, які впливають на роботу цього органу, звичайно, не заважають виконувати безпосередню роботу, але контролюють і не дають порушувати закони і не виконувати свої функціональні обов'язки безпосередньо.
От, там ми передбачали і проходження поліграфу. От, на жаль, зараз от питання піднімається про, знову ж таки, підпорядкування військової поліції. Неважливо, куди хто буде підпорядкований в системі органів влади. Головне, щоб всі ці правоохоронні органи були підконтрольні, підзвітні суспільству, єдиному джерелу влади, я вже казав, народу. Тому, коли піднімається це питання, ми маємо розуміти, що ми маємо вимагати зміну сенсів реформ, а не переставляти ліжка, от, або міняти таблички, міняти прізвище. Це нічого не поміняє. Треба домагатися зміни, знову ж таки, філософії, зміни сенсів, підходу. І головне в цьому питанні – це повернути владу українському народу. За це маємо боротися до кінця. Слава Україні!